Апеляційний суд Кропивницького розглянув скаргу прокуратури на ухвалу про обрання запобіжного заходу кропивничанину, якого підозрюють у тому, що він стріляв у чоловіка. п'ятого серпня Кіровський районний суд обрав йому запобіжний – домашній арешт. Прокурор просив змінити на тримання під вартою. Підозрюваний заборонив показувати його обличчя.
Слід звернути увагу також на посткримінальну поведінку самого підозрюваного, який не сприяє досудовому розслідуванню, фактично на першочергових етапах досудового розслідування не надавав свої експериментальні зразки біологічного походження для проведення відповідних судових експертиз, що було здійснено виключно за рішенням суду. Слід звернути увагу безпосередньо на особу підозрюваного, який до сьогоднішнього дня вчинив ще одне правопорушення, однак на сьогоднішній день досудове розслідування там триває. І вирішується питання стосовно повідомлення про підозру за ознаками нанесення тілесних ушкоджень. Це було в травні дві тисячі двадцять другого року.
Це за якою статтею?
Стрілянина, під час якої поранення отримав житель Кропивницького, сталася третього серпня у цьому готелі.
Поступив виклик вогнепальне поранення в готелі «Шенген». Лежав чоловік з частковою ампутацією лівої ноги. Зі, зі слів працівників поліції, це було вогнепальне поранення.
Пораненого прооперували в лікарні швидкої меддопомоги.
Я буквально пришили назад. Просто роздробили кость в трьох містах. Ось. І втратив біля двох літрів крові. І тільки майстерність лікарів четвертої лікарні, ну, зберегла мені життя.
Даний постраждалий доставлений з вогнепальним пораненням, многоосколковим пораненням кісток лівої гомілки з пошкодженням артерій та нервних стволів, з обширною крововтратою.
Провадження у цій справі поліція відкрила за статтею «Замах на умисне вбивство». Зі слів прокурора, підозрюваний не надав допомогу пораненому.
Фактично, медичну допомогу було надано працівниками поліції. Міра покарання у вказаному кримінальному провадженні сягає від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
Підозрюваний свою провину заперечує.
Надавав я допомогу, і це свідчить е, е, шнур від е, чайника, електрошнур, і там ще чашка з-під чайника.
Чайника.
І було замотана його нога.
Колегія суддів апеляційну скаргу відхилила, покладені на нього обов'язки залишили без змін.
Полягає в забороні останньому залишати житло з двадцятої до шостої години.
Ухвала оскарженню не підлягає. Підозрюваний перебуватиме під домашнім арештом до жовтня. Пораненого перевезли лікуватись в іншу область. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.